Під п'ятими точками рашистів, а особливо у їх вождя Владіміра Владіміровича Путіна, так палає, так пече, що не знають, що туди прикласти, аби приглушити хоч трохи той біль. Вирішили, що проведення псевдореферендумів на окупованих територіях якось зменшить його. Ви знаєте, це як прикладати подорожник до простреленої голови. Але, як відомо, надія вмирає останньою. Рашисти просто не знають, що їх надія та і вся мільйонна армія, ота що друга армія світу, вже дихають на ладан. Хай як вони не намагатимуться робити їй штучне дихання рот в рот. Це програма «Суб'єктивно», я Вікторія Петренко, і це те, чим живе Україна і наша область в умовах війни. І сьогодні ми поговоримо про цирк, а точніше про тих недобитих клоунів, які ще лишилися на окупованих територіях, і які вирішили влаштувати там псевдореферендуми. Ну не хворі? Не забуваємо, шановні окупанти, що Зе Се У вже близько. А коли прийдуть, то ви з перших вуст дізнаєтеся, що таке справжнє волевиявлення. Клоуни в Україну завітали, столицю за три дні не взяли, як мріяли, а отримали такі оплески, що п'яти за ними тільки помелькали у сторону Кремля. Звісно, добігти туди вдалося не всім.
Бежит, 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 а потом и сдох.
Будьмо відвертими, продовжити гастролі змогли одиниці, бо більшість із них просто полягли в прекрасних українських степах, удобрили їх. І ми вже з нетерпінням чекаємо на отой щедрий урожай соняшників.
Це краса і приємно дивитися.
Ну а ті російські недобитки, що лишилися, окопалися на півдні та заході України. Але наші славні Зе Се У і там їх добряче жучать, що у них вже нездійсненна мрія просто вижити у цій військовій спецоперації в Україні, а не те, що захопити цілу державу за три дні. З цим, скрегочучи зубами, погоджуються і рашистські пропагандисти.
Наших товарищей, наших товарищей убивают, а мы до сих пор, а мы до сих пор,
Это в самом деле крупнейшее европейское государство. Месяц спецоперация. Захватить страну так быстро, разумеется, невозможно.
это, это невозможно.
Ни о каком быстром решении и речи не идет, потому что противостоит армия вторая в Европе после нашей, которую восемь лет готовили.
Велична друга армія світу, ота любителька унітазів, шкарпеток та трусів, терпить крах по всіх фронтах. Але її головний клоун, бункерний карлик, закрив руками очі і крізь пальці продовжує твердити: спецоперація в Україні йде по плану.
Уважаемые товарищи, хочу сказать, что специальная военная операция идет в строгом соответствии с графиком.
По плану.
Але ми ж то бачимо, що наші славні котики З С У сценарій кремлівського карлика, давайте будемо відвертими, просто похерили.
Та ви що?
Тому йому довелося брати у руки ручку і писати новий сценарій. Точніше, просто взяти старий, стерти з нього пил, закреслити у ньому слово «Грузія» і вписати слово «Україна». І тепер цей сценарій новий, отой давно забутий старий, має назву «Псевдореферендуми на окупованих територіях», але вже України. Старий, добрий, перевірений сценарій, отой запасний варіант, який, на думку Пуйла, врятує його від поразки у цій війні.
Фіктивні референдуми в Луганську, Донецьку, Запоріжжі та Херсоні не мають нічого спільного з демократією, нічого спільного з волевиявленням українців, нічого спільного з міжнародними стандартами голосування.
Donetsk, Zaporizhzhia and Kherson have nothing to do with democracy, nothing to do with free will of Ukrainians, nothing to do with any international election standard. They are just a replay of the same old script applied in Georgia and Crimea.
Це повторення старого сценарію, який застосовували в Грузії та Криму.
Now they translate a desperate effort to hide failure and a worthless attempt to legitimize conquest.
Усе це відчайдушні спроби Путіна приховати свій провал.
Бункерний карлик чомусь собі вирішив, що якщо по-бистрому проведе референдум на окупованих територіях і, звісно, за сценарієм всі люди там двома руками проголосують за приєднання до Російської Федерації,
Одну минутку, я вам еще не дал своего согласия.
то йому буде щастя. Бо ж тоді він зможе виправдати мобілізацію на Росії, наголошу, часткову мобілізацію.
Считаю необходимым поддержать предложение Министерства обороны и Генерального штаба о проведении в Российской Федерации частичной мобилизации. Повторю, речь идет именно о частичной мобилизации.
триста тысяч резервистов, которые будут призваны.
Часткову мобілізацію, яку на Росії вже обізвали могилізацією, і яка спонукала росіян шукати кращої долі. Ні, не в українських степах, а освобождаючи русскоговорящих від бандерівців та фашистів, а подалі від матушки Росії і свого палко коханого диктатора.
Росіянам простіше втекти з країни, ніж чинити опір путінському режиму. Після оголошення мобілізації чоловіки масово намагаються залишити межі країни. На кордонах із сусідніми державами кілометрові затори. Величезні черги на пропускних пунктах із Фінляндією, Грузією, Казахстаном та навіть Монголією.
І коли українські військові прийдуть на окуповані території звільняти їх від рашистів, то Кремль це розцінить як напад на територію Росії.
Они могут провести референдум, быстренько присоединить э, оккупированные территории к России и во время деоккупации э, наших украинских населенных пунктов э, заявят о том, что Украина напала на Россию.
Вуаля, і агресор тепер не Росія, а Україна. І от на окупованих територіях України рашисти і колаборанти взялися за втілення сценарію ескалації в життя.
Сегодня поступили обращения от общественных палат, а это не что иное, как раз отображение мнения наших людей, которые давно витает в воздухе.
І шоу почалося.
Окупанти розпочали своє шоу, імітують проведення референдуму на окупованих територіях чотирьох областей України.
Росія розпочала так званий референдум на тимчасово окупованих українських територіях.
Шоу розпочалося.
Господи, допоможи.
І клоуни завзято взялися за роботу. Хто має більше організаторські здібності, то постаралися на славу, намагалися креативити в кращих радянських традиціях. Для красивої та переконливої картинки зігнали людей до виборчих дільниць, роздали їм прапорці із триколором, сказали посміхатися, випромінювати щастя та блаженство. Інші ж подалися у двори будинків, влаштовували прям виїзні церемонії. Добре, що без циганів та ведмедів.
Избирательная комиссия готова принять ваши голоса прямо возле вашего дома.
Ще інші із мікрофонами бігали по вулицях, стукали по брамках і закликали всіх волевиявитися.
Уважаемые люди, пожалуйста, выездной референдум, пожалуйста, выходите голосовать.
А от в окупованому Енергодарі члени виборчих комісій до виборців приходили у супроводі озброєних військових. Так, мовляв, вони берегли бюлетені від провокацій, які могли влаштувати з української сторони.
А я тут не живу. Точно?
Мы просто культурные, интеллигентные, мирные люди, понимаете?
Мы мирные,
мирные люди.
Дві людини в цивільному з бюлетенем і з урною, з ними два автоматники, дуже пильнують за тим, що ти поставиш.
Як думаєте, як голосували люди, коли вони бачили ось цих людей з автоматами? Думаю, волевиявлялися по своїй волі.
Доброе утро, мы из России.
А от де окупанти стукали, а їм не відкривали і не хотіли волевиявлятися, то таких просили по-іншому, так як вміють тільки на Росії.
Говорять, що ті, хто не виходить з будинків, до них починають ломитися, виламувати двері і примусово вже заставляють підписувати.
Ох, а як на камеру старалися колаборанти. Зрадники із нагоди проведення псевдореферендумів, напевно, вдягнули святкові ще весільні сорочку, костюм та туфлі. І ледь стримуючи сльози від щастя, що вони нарешті ляжуть під Москву, ставили галочку.
Проголосовал. Я лично знал, что это произойдет всегда. И я всегда ощущал себя в составе огромной семьи, которая называется Россия. И вот Ну, мечты эти сбылись.
Це Володимир Сальдо, представник окупаційної влади, херсонський зрадник.
Чувак порвал эпоху, красавец.
Давайте пом'янемо, ой, тобто запам'ятаємо це щасливе обличчя. І таким воно, шановні, буде недовго. Час розплати недалеко. Для нього вже заброньований білет на концерт Кобзона. Тільки тс, це буде сюрприз.
Відповідальність для людини, яка вимушена приймати в цьому участь, не передбачена. Відповідальність людини, яка організовує і примушує інших якимось чином а, приймати в цьому участь, вона буде.
Цікаво, що деякі люди покладають дуже великі надії на цей референдум. Деякі мріють про повернення часів ес ер ес ер.
Божечки!
Про ті десять хлібин за один рубль, колготки й платтячка у всіх однакові, м'ясний салат та заливна риба тільки на Новий рік, черги, дефіцити. Ех, дійсно романтичні часи, є чого сумувати.
Дело идет к восстановлению Советского Союза.
Якесь чудо-юдо.
Інші ж сподіваються, що коли вони ляжуть під Москву, то вони відчуватимуть себе у повній безпеці.
Это супер будет, понимаете, это будет уже защита просто, даже чтобы вся Украина вошла в состав России, это вы не представляете, это большая защита будет для Украины.
А давайте запитаємо у жителів Молдови, Грузії, Чечні, чи почувають вони себе в безпеці після того, як на їх землю вторглися рашисти зі своїми самоварами. На окупованих територіях процвітання, шик та блиск? Далеко ні, шановні. І життя в Україні здасться вам раєм порівняно із життям на окупованих рашистами територіях. Але все пізнається в порівнянні, і дай Бог порівнювати не прийдеться, бо наші славні зе ес у вже скоро проженуть орків із наших земель.
Попри песимістичні настрої, що е, наступ, контрнаступ Збройних сил України е, е, фактично, ну, скажімо так, уповільнився, ця інформація не відповідає дійсності. Ба більше того, є просування і покращення тактичних становищ угрупування Збройних сил України як на Херсонському напрямку, так відповідно на Харківському і навіть на Донецькому напрямку.
Так а вы как думаете, кто победит?
Украина.
Але як клоуни не стараються, а люди масово не біжать голосувати за приєднання до Росії. І цей факт дуже засмучує бункерного карлика. Він каже, що колаборанти погано стараються, що хай ще задіють ведмедів і циганів. Може, тоді буде толк.
Это неуважение к целому народу и к целой стране.
Але не шановний Владимир Владимирович Путін, не засмучуйтеся так, все буде так, як ви захочете. Результати намалюються такі, як ви забажаєте, і всі це прекрасно розуміють.
На самом деле никакого реального подсчета голосов или там ничего не будет вестись. Цифры уже есть, они уже были опубликованы в российских СМИ.
Там было написано таким образом, что явка, ну явка там она разнится, но типа они собираются за голосов собрать восемьдесят процентов, по восемьдесят процентов в Запорожской и Херсонской областях, ну в тех, на тех территориях, которые они сейчас временно контролируют, и девяносто процентов в, в так званой, ну называемой эл эн эр, и девяносто один процент так называемой дэ эн эр. Я думаю, что такие же цифры будут нарисованы в результате так называемого вот этого псевдореферендума.
Але окупанти, шановні, змогли переплюнути самих себе і всі найсміливіші очікування. Так, російське інформаційне агентство РІА Новості повідомляє про перші результати псевдореферендумів. Нібито за підсумками опрацювання частини протоколів дев'яносто сім цілих сімдесят дев'ять сотих відсотка виборців проголосували за входження ел ен ер до складу Росії. У де ен ер за були дев'яносто вісім цілих п'ять сотих відсотка, у Херсонській області дев'яносто сім цілих сорок сім сотих відсотка, у Запорізькій рівно дев'яносто вісім відсотків. Отак от.
Підпис десь і підпис десь.
Але, напевно, потім подумали, що трохи перебільшили і поміняли цифри, і вони виглядають наступним чином. І при цьому окупанти заявляють, що вибори на окупованих територіях були чисті, що сльози невинної повії.
Проведение референдума на территории Херсонской области абсолютно честный, прозрачный и легитимный.
Це ж було вже.
Але суті це зрозуміло, що не міняє. І Владімір Пуйло, напевно, тішиться. Але хай, бо це ненадовго. Європейські країни заявили, що вони не визнають результатів цих псевдореферендумів.
Все страны, которые поддерживали Украину, выступили с категорическими требованиями остановить эти референдумы. Они заявили о том, что результаты их не будут признаны, а их проведение ведет к эскалации ситуации, и за этим последуют дополнительные санкции.
Мені здається, що при слові «санкції»
Sanctions. Sanctions. Sanctions.
у бункерного карлика починає нервово сіпатися око. Але судячи із останніх новин на фронті, сіпається у нього не тільки око.
А якщо розуміти, якого важкого ляпаса ми дали по їхньому величію, ну це ж повірте, це, це щось феноменальне. Ми їм дали такого ляпаса, що вони очухатися не можуть.
Те, що результати референдумів незаконні, зрозуміло, що два плюс два. І не тільки для українців, а й для всього світу.
Понятно, что весь референдум – это, ну, даже не крымский референдум, который был заведомо неправовым, а это просто скверная пародия, потому что, ну, даже по российским законам требуется, чтобы между днем объявления референдума и днем голосования прошло не меньше шестидесяти суток.
Зрозуміло, що весь референдум – це навіть не кримський референдум, який був заздалегідь неправовим. Це погана пародія, бо навіть за російськими законами потрібно, щоб між оголошенням і проведенням голосування минуло не менше шістдесяти діб.
Никакой это не референдум, никакое это не волеизъявление, это, говоря по-русски, собачья свадьба.
Ніяке це не волевиявлення, це, як кажуть російською, собаче весілля.
Но при этом они хотят соблюсти вид.
Але при цьому вони хочуть зберегти вигляд, начебто є спостерігачі, наче є відеоматеріали про те, як трударі голосують, складаються протоколи.
То есть наблюдатели, то есть надо снять видеоматериалы о том, как трудящиеся голосуют на участках, что составляются.
Це імітаційна модель демократії, для якої важлива картинка.
Псевдореферендуми пройшли. Бункерний карлик, напевно, втішений результатами. Але, шановні, це не міняє того факту, що наші зе ес у впевнено відтісняють ворога до кордонів.
І ось такі псевдореферендуми лише свідчать про те, що Путін безсилий. І це голосування на окупованих територіях лише відтягування кінця, кінця великої і могучої Росії.
Я вас дуже прошу, здайте ключ.
Ці псевдореферендуми на окупованих українських землях – це зашморг, який своїми руками Путін затягує на своїй шиї, тому що це відкрита ескалація наших земель, а українці не подарують нікому ні сантиметра нашої землі.
Пощади не буде нікому, всі будуть землю гризти.
І після проведення ось таких незаконних дій на окупованих територіях не може бути ніякої мови про якісь перемовини України із Росією. Це друга кинута рукавичка в обличчя нашому президенту і нашому народу, і ми приймаємо цей виклик. Тому нехай Росія не засиджується на наших землях.
Геть з України, геть, геть, геть з України, москаль некрасивий.
Англійською exit.
Зе Се У вже поступово зачищають територію України від проклятих загарбників, а з підтримкою Заходу вже зовсім скоро на наших землях і пахнути не буде орком. Україна буде вільною та процвітаючою, а рашка розпадеться. От побачите.
Я вам отвечаю.
Це програма «Суб'єктивно», я Вікторія Петренко, і це те, чим живе Україна і наша область в умовах війни. Не забуваємо про донати на Зе Се У і нашу зустріч в суботу. Перемога вже близько, і вона за нами.